Доброго дня, друзі! Ми приїхали сьогодні в офіс компанії Отава, а саме е, до виробника вологомірів Метрінко. До Володимира. Доброго дня, Володимире.
Доброго дня.
Е, Давайте так, розкажіть нам коротенько е, про вологоміри е, конкретно зерна, тому що це най- нас найбільше цікавить.
Можна у нас розділити їх на три типи. Два з них так звані погружні. Наша перша модель, вона ж найточніша, яку ми розробили. В приладі вбудований сам сенсор, вимірює вологість величезного, величезного об'єму зерна, який навколо його сенсора. То у наших приладів у всіх україномовний інтерфейс, всі культури українською, легко вибирати. От, наприклад, вибрали, і якщо ви запустите його кудись, типу як в зерно,
Ага, він зразу буде міряти.
він зразу буде міряти. Прилад, який вже вимірює ще і температуру, це для контроля і вологості, і температури зерна, як правило, при прийманні або при, при зберіганні він вимірює і температуру. Тут розташований і датчик температури, і датчик вологості. Бо ми робимо під заказ і довшу, довші довжини. Ну, от, наприклад, у нас замовили два метри, ми от будемо на наступному тижні відвантажувати двохметровий отакий щуп. В принципі, дуже зручно, є температура, зверху індикується там от температура зараз щупа. І так, все україномовне, от я зараз торкнусь руки, воно зміни показання.
Також повністю україномовна. Угу.
Це наш найновіший прилад.
Скажіть, найновіший, самий інноваційний.
Ми так...
Зверніть, будь ласка, увагу.
Ми...
Зроблено в Україні. Давайте підтримати українського виробника.
Це так званий у нас робоча його назва вологомір агронома, тому що ним зручно міряти на полі. Тут реально зерна треба от, грам п'ятдесят, щоб наповнити вимірювальну чашку.
Угу.
Ну і десь дванадцять відсотків у нас вона.
Так, друзі, і хочемо анонсувати, що ми разом з компанією Метрінко будемо розігрувати дані прилади серед наших е, покупців, серед наших клієнтів. Так що слідкуйте, в наступних відео будуть умови розіграшу. Дякую, Володимире, дякую за те, що показали, розказали.
Дякую.
Думаю, що ми до вас будемо ще неодноразово заїжджати.
Заїжджайте.
<laughs>